Про теракти заговорили, і про теракти говорили на території Росії в інших ефірах.
Войну надо вести ради победы.
Конечно.
А не ради перемирия. И если ты ведешь ее ради победы, ты и перемирие можешь получить только на тех условиях, на которых ты, как говорится, это. А вот
Так ви ж не війну, ви ж СВО починали. Ви ж саме тому і простір над територією Росії авіа не закрили, тому що це ж не війна, це ж СВО, яке триває на території України. Та, відповідно. А тут раптом війна. Мало того, що Путін спочатку Курську область в СВО включає, ну, принаймні ті, хто обороняють Курську область з сторони Росії, тепер отримують ті самі виплати, що і на території України. Але що за війна?
Вот у меня ощущение, что вот это происходит. Поэтому у нас что не этот, не теракт, мы это называем провокацией. А на провокацию вроде отвечать не надо. Убили генерала Кириллова, это провокация. Ну, ребят, на провокацию не надо отвечать. И это сделали, тоже провокация. На провокацию тоже не надо отвечать. А если они Брянск возьмут, Орел, это тоже будет провокация?
Чистой воды.
Тоже не надо отвечать.
Начать придется с событий в Курской области. Как известно, киевский режим предпринял очередную масштабную провокацию.
Ну, получается, на нее тоже не надо отвечать. Ну, ви знаєте, такий він, цей київський режим. Одни провокации, на которые отвечать не надо, як ви розумієте. Ну і це ж не я сказала, а ваш главнокомандуючий. Ви ж не можете ослухатися головнокомандуючого вашого. Ви ж його обирали 25 років.
Стремятся всячески ослабить. У них давно уже был провозглашен принцип, что ни одна страна в мире не должна быть сильнее, чем Соединенные Штаты. Понятно, что жизнь, она, конечно, жестче, чем всякие заявления и декларации, но для того, чтобы осознать неизбежность вести себя по-другому, Соединенным Штатам еще предстоит пройти немалый путь и посмотреть, как реально развивается ситуация, и почувствовать на себе, что такое реалии многополярного мира. Пока же Россия в доктринальных документах в Соединенных Штатах записана как противник. В выступлениях представители нынешней администрации называли ее и врагом. Она также обозначена как экзистенциальный
І там ще, здається, 2 хвилини Лавров розказує про те, як його сильно обідили. Ну, я розумію, що, в принципі, на території Росії багато обіжених людей. Людей немає, правда, обіжених багато. Тим не менше, Лавров каже, що він не збирається говорити зі Сполученими Штатами, він не збирається сідати за стіл перемовин, він не буде говорити, певно, з адміністрацією Дональда Трампа, поки йому, Лаврову і Росії, не принесуть вибачення. Я не знаю, на чому саме мають ті бути вибачення надруковані, налиті, Написані на блюдечке з голубою кайомочкою, де всі мають вибачитися перед Росією, що вони її ображали весь цей час і не мали жодного права це робити, каже Лавров. От так от виглядить обидка. На 3 хвилини розказувати всім, які вони бідні, нещасні, дуже сильно обідалися за те, що їх назвали ворогом, за те, що їх назвали терористами, за те, що їх назвали вбивцями, за те, що їх назвали кровожерливими тиранами. Ну і, в принципі, були праві. За що тут вибачатися?
Когда Путин сказал: «Собирайтесь, дети, в кучу, я вам чучу отчебучу», что расшифровывается как «давайте Киев выберем, значит, вы поставите все, что у вас есть, хады, патриоты, вот все, что есть у вас, вы, значит, в кучку соберите. Ну, а мы орешником. Может, и я не прав, может, меня обманывают, что никто не может сбить. А может, и вы не правы, думая, что вы можете поймать, даже зная, куда летит. А давайте сделаем эксперимент. А? Растяжка. А теперь они сначала по факту, они на сайтах своих публиковали. Путин сказал, да, а сейчас Путин пошутил. Путин не шутил.
Та ми чули вже цю історію. Жена твоя о ній розказувала. Ну, якби в тебе що, думки своєї немає? Подкаблучник. Треба якось трошки інакше були би слова підібрати. Дивіться, тут же ж не про шутку мова. Тут про дуель, яка не має нічого спільного з достоинством. Ну, помните, є таке слово, воно якби коли ти викликаєш на дуель, це що-то про достоинство. Але, ну, воно не має нічого спільного з Росією. Ну, тим більше, що, ну, знову ж таки, неуважаемая нами Маргариточка Симоньян, вона трошки збрехала, коли сказала, що це исконно руська традиція, тому що, ну, знову ж таки, все, що є на Росії, воно було вкрадене колись у інших європейських держав. Так от, ця мода на дуелі прийшла до Росії з Франції. Тому треба це визнавати, бо там достоинства було, а на Росії достоинства нема. От, ну і по-друге, вона якось дуже дивна дуель. Знаєте, коли ти викликаєш людину на дуель, то це означає, що або ти, або людина може постраждати. Ну, тип, вас двоє, та? Тобто або ти, або я, якщо я викликаю когось на дуель. Хтось з нас має постраждати у підсумку, чим захистити честь, гідність, свободу і так далі. А коли ви викликаєте Сполучені Штати битися на території України, то це не дуель. Це знищення і геноцид українського народу. Якби ви сказали Сполученим Штатам: давайте ви зараз берете ядерну зброю, приводите в бойову готовність, ми приводимо бойову готовність ядерну зброю, і ми обмінюємося ядерними ударами. Росія, Сполучені Штати. Оце дуель.
Оце дуель. Україна тут не до чого взагалі. І тоді подивимося, ну, хто перший зловить цю ядерну ракету і перенаправить її на іншу територію. Ну, відповідно, таким чином ви зможете трошечки там зрозуміти, хто з вас сильніший, а не давайте ви і ми, і разом знищимо територію України. Ну, якби це трохи дивна дуель, і вона, ну, не має нічого спільного, знову ж таки, з честю, гідністю і з тими принципами, які лягали в основу слова «дуель». Тому, якщо ви хочете обмінятися орешником зі Сполученими Штатами, то, відповідно, ви кажете, давайте ви там десь поруч з Білим домом ставите свої системи ППО, ми, відповідно, запускаємо орешник і обмінюємося з вами ударами, зловите, не зловите, ну і там вже розбирайтеся, хто з вас прав, хто з вас винний і хто за це потім понесе покарання. Ну, це вже ж інша історія. То, ви знаєте, так... Це якби, я не знаю, ми зі Сполученими Штатами оголосили дуель на території Росії. Сказали, знаєте що, давайте, Росія, дивіться, ви зараз до свого вот этого вот главного офіса в центрі Москви стягуйте системи ППО свої, а ми зі Сполученими Штатами ударимо всім, чим у нас є, по вам. І таким чином ми зі Сполученими Штатами проведемо дуель, хто з нас сильніша держава. Але вдаримо і ми, і вони по території Росії. Ну, скажіть, якось не схоже на дуель. Ну, я розумію, що для того, щоб це зрозуміти, треба мати трошечки мозку в голові, але його туди не завозили. Я все чудово розумію. Але, тим не менше, я сподіваюся, що, можливо, ви колись дійдете до якогось розуміння. Хоча, знову ж таки, не впевнена. Але нам того і не треба. Головне, що ми з вами то розуміємо.